То я починаю пропаганду суспільного. Ти почала з того, Діано, чи яким має бути суспільне? Я все ще хочу сказати, воно має бути. Це все ще, ну, питання таке, ну, актуальне. Воно ще не відбулося. Сашко знає набагато більше за мене за п'ятий рік. Заболтати ніхто не хотів, казав він. Та? Ще зараз є люди, які теж не хочуть. І це дуже серйозні люди. Політична воля, якщо ми про це кажемо, вона нібито є, але вона непомітна. І от я зараз не можу додзвонитися до Віки Сюмар, яка сьогодні мала би провести останнє засідання Комітету по свободі слова, на якому мало би прийняти останні поправки від там депутатів. Що вони там правлять, ви навіть не уявляєте.
На всіх великих територіях, в Німеччині, у Франції, в Іспанії, в Польщі суспільні мовники займають дуже високий вагомий внесок в глядацькому спогляданні. Так, переважно це, скажімо так, старша аудиторія, старшого віку. Але вона ніколи не оцінюється розміром в 1% глядацького інтересу, як оцінюється інтерес до УТ-1 протягом тих років нищівного нищення каналу з точки зору влади. Повсюди ці канали є, по-перше, модераторами великих публічних дискусій, по-друге, вони відображають реальні настрої і смаки багатьох верств населення в цих країнах. Якщо ми говоримо про Європу, то Європу уявити без суспільного мовлення практично неможливо. Якщо переходити до слова пропаганда, то ніде суспільний мовник в цих країнах не є пропагандистом. В тому сенсі, в якому ми розуміємо в Радянському Союзі. Що таке Радянський Союз і що таке є їхні спадкоємці у вигляді сучасної Росії. Пропаганда в їхньому варіанті – це коли ти говориш постійно те, що не відображає дійсність, і те, що до фактів не має жодного відношення. В цьому сенсі дуже показовим був виступ головного редактора журналу «Економіст» на Мюнхенській конференції, який відкрито закликав до бойкоту Russia Today і «Спутника», чим викликав там істерику з боку Москви. Він каже про це абсолютно правильно, тому що його аргумент полягав в наступному. Ми не можемо з ними воювати, тому що вони говорять неправду, а ми оперуємо фактами. Якими б характером ми фактами не оперували, можемо їх оперувати, як робить ТСН, ми вражаємо, але ми завжди в нашій основі маємо факти. Якщо фактів не існує, це вже не пропаганда, це
Брехня просто.
маніпуляція, да, брехня. Да.
І, Сашко, коли плюси роблять «Голос країни», або перший робить, ну, наприклад, інша музика з Коганом, це є пропаганда чи ні?
Це
Ні, на мій погляд.
Можна я ще ускладню?
пропаганда культури і мистецтва.
Героїка сьогоднішніх днів – це об'єктивна реальність чи пропаганда?
Окей, давайте так. Є, наприклад, енциклопедія Британіка. Я навмисно перед тим, як їхати сюди, перевірив, що це таке, що розуміється під пропагандою. То пропаганда – це піддання фактів таким чином, щоб підлаштувати їх під ідею, яку коло людей має передати іншим людям. І теорія пропаганди каже так: якщо ця пропаганда ведеться на користь всіх людей, це конструктивна пропаганда. Наприклад, коли «Голос країни» або джаз, або щось таке. Якщо ця пропаганда ведеться на користь кола людей, тоді це деконструктивна пропаганда. Те, що ми бачимо приклади в Раші, в Росії, це навіть не пропаганда, це просто брехня, ну, це просто, ну, я б вважав це зброєю. Це навіть не ЗМІ, це просто зброя, частка російської армії, це і все. Що з цим робити, насправді, я не знаю. Там, те, що ти привів в Мюнхені, Економіст, в них просто культ свободи слова, ти ж знаєш. Є дека, ну, різниця є. Американці ставляться до неї абсолютно як до ікони, як до, ну, віри, до релігії. Свобода слова – це перша поправка в Конституції. В Європі дещо не так. Це десь п'ятий-десятий пункт з прав людини. То різниця є. Але ані там, ані там не розуміють, як працювати з тим, що зненацька зробила Росія. Вона ж попрала всі правила. І там доброго тону, і, ну, майже всі. Що з цим робити? Я не знаю. Може, Сашко знає?
Ми стикнулися з двома несподіванками. Ну, по-перше, обсяг грошей, який ми весь час бачили, не наш, ну, російський в Європі. Ми розмовляли з кількома, наприклад, піар-агентствами з приводу промоції Ukraine Today. З семи чи кількох, до яких ми звернулися, лише одне погодилося з нами співпрацювати з причини того, делікатно вказуючи, що інші працюють з росіянами. Це лише поверховий шар того, якими купами грошей закидана європейська, наприклад, територія. Мова йде про спікерів, мова йде про лобістів, мова йде про політиків, мова йде про оплату послуг кабельних мереж, в які заходить, ну, в готелях я не знаю, але кабельних мереж точно, в які заходить Russia Today.
Навіть в готелях.
Тобто ці кошти, які вираховуються сотнями мільйонів доларів лише на один канал, не співмірні з жодними коштами, які витрачають на власну пропаганду, наприклад, Deutsche Welle чи France 24, які фактично є пропагандистами цінностей цих країн за кордоном. Я думаю, що загальні бюджети цих каналів, включно з BBC World, не співставні з єдиним каналом під назвою Russia Today. Тому ми розпочали лише цей крок на вперед і розуміємо, що дорога, яку маємо пройти, достатньо велика, але нам важливо, щоб наш голос був почутий. В цьому плані ми маємо хороший контакт з нашими колегами в Польщі, сподіваємося, що з цього щось вийде. Але насправді пропаганда в Україні – це одна історія, можна багато дискутувати. І, наприклад, те, чим ми займаємося, не вважаю пропагандою, це розважальне телебачення, класичне розважальне телебачення. Його можна трактувати як пропаганду, тому я кажу, що ми культура.
Фільми про Степана Бандера, які вийшли і на Першому національному, і на 1+1, вони в якій площині? В площині пропаганди, ідеології чи в площині розваг, так як ви сказали?
Ну так, Степана Бандеру до розваг ніяк не внесеш, ну. Ми робили це кіно, знаючи, що воно буде провальним по рейтингах. Ми можемо собі таки дозволити, бо поки що ми державні, а потім станемо суспільні, і прибуток не буде нашою метою. Олександр не може такого собі дозволити. От просто не може. Хоча вони зробили кіно, воно було дещо іншим. І щодо Бандери, так, воно було провальним. Ну, але вибачте, ви тут всі просунуті, я знаю. Може, ви навіть і Когана з джазом подивитесь, але інші ні. І Коган завжди буде провальним. Ми ж маємо якось побитися, ну? От я починаю, добре? Є речі, які ми ніколи робити не будемо, а вони не можуть не робити. Не буду тикати пальцем, але у кожного комерційного каналу є володар. Рано чи пізно...
Не володар, власник, алло.
<clears throat> Я пропаганда, я нічого не знаю. Я кажу те, що я думаю. То володар, власник, окей, який рано чи пізно, на мій досвід, доволі багатий, рано чи пізно настає такий момент, коли він приходить і каже, оце роби, а оце не роби. Все, давай тепер ти. Як ти робиш?
Я не знаю про інших власників, хоча їх теж знаю. От. Я буду казати про того, до якого ми маємо відношення. А ми практично не дискутуємо з приводу того, що робити, що не робити. У нас завжди відбувається дискусія достатньо по широкому колу питань і в широкому колі. Тобто нема такого, що у нас існує якийсь вектор, який ми маємо відображати. Наприклад, наша участь, вірніше, чи наше висвітлення Євромайдану викликало багато, скажімо так, питань з боку Банкової. Я не буду казати, яку позицію ми тоді займали і що робили, але якимось чином ми вели мовлення. Правда ж? Ну, якось так вели. Ви думаєте, що були великі обговорення і такі дискусійні штаби, революційні, як висвітлювати чи ще щось? Ні.
Те саме відбувалося під час бойових дій, те саме відбувалося під час бурхливих подій. Тому це, по-перше, залежить від рівня культури власника дуже сильно, і від правил, які існують в суспільстві також.
Сашко, ти зараз казав про речі, які, ну, нібито зрозуміли. Майдан, ну так, всі порядні люди, вибач, <laughs> були на боці Майдану, а решта людей зараз поза лінією фронту, ну окей. А культура?
Що всі інші, які на інших каналах працювали, непорядні, чи що?
Ні-ні, вони. А ти думаєш, що інші канали не було? Ні-ні, я спостерігав. Більшість з них, окрім УТ-1, уступаю, бачиш? Були на боці Майдану так чи інакше. Вони просто фільтрували так акуратно, акуратно.
Та що ви говорите?
Ті, хто мог. Ну, ті, хто мог. Хто був напроти, ну скажи.
Ну, наші моніторинги, все записано, все, архіви не горять.
Да. А вже після Майдану, ну, наприклад, культура висвітлення.
А по-перше, там проблема не хто був на боці, проблема в тому, хто як висвітлював. Хтось говорив про те, що на Майдані відбувається те, що відбувається. А хтось говорив, що на Майдані студенти побили яйцями, заточеними якимось цими рельсами и напали на бедных беркутовцев, несчастно их вот побили, и потом в ответ эти несчастные побитые беркутовцы разбили 200 студентов кийками и всеми историями. Так же тоже можно освещать. Хорошее освещение, все освещали события.
Согласен, є подначка. Но я б хотів перейти до періоду після, якщо ми все що загострюємо. Культура висвітлення пана Ляшка, наприклад. Ну, і коли це було там після там, до виборів, після виборів. Такі штуки, вони дуже помітні глядачеві, я так думаю. Навзаєм вам, наприклад, той же Інтер висвітлював пана Коломойського таким чином, що, ну, не можна було навіть слухати. Ну, як там, взяли що-небудь і вдарили. Це як?
А є нюанси. Це те саме з приводу того, як хто освітлював Майдан. А всі факти, які ми освітлювали з приводу партії Ляшка, були підтверджені, мали доказову базу. Інша історія, яким чином цей пан, який видає бажане за дійсне, реагував на це, подавав на нас суд і так далі. Це вже інше.
Я хочу перепитати тут, ніхто ж не думає, що я на боці Ляшка, правда? Це так просто питання було. Чи це був вибір редакції?
А чого це оце тоді запитання було?
Я так, мало ли, що вони можуть подумати, я ж не знаю. Але чи це був вибір редакції або власника? Ну, про Ляшка.
У нас редакція незалежна від власника.
Все. Бо це і є відповідь. Ви ж почули, так? І щоб завершити це коло. Знов до пропаганди. <clears throat> Теорія пропаганди та сама. Колись на початку того віку ще ну, воно вражалося так, що Пропаганда, як захистити народ людей від пропаганди? Просто не давати інформацію, заборонити. Нібито яка ідея має нестися в маси, має вирішувати коло людей, технарів, які, ну, так? Але потім ця ідея була відхилена і прийнята ось яка. Проти пропаганди має працювати тільки просвіта. І от це те, про що зараз каже Сашко. Якщо ми зараз, ну, держава не вкладе в просвітницьку діяльність, в тому числі і в кіно, то ми, ну, ніколи не здогонимо цю пропаганду і ніколи її не здолаємо. Отак.
Є одна ідея, до речі, можемо спільно зробити. Можемо запросити канал РТР і ОРТ зробити телеміст між Києвом і Москвою. Ну, як би це не видавалося смішним з першого погляду, а з іншого погляду, ну, понятно, що там, яке мовлення може... Чекайте, хто в студії в нас, ми придумаємо. Головне, щоб вони нас показали там.
Ви пам'ятаєте студентські обміни? Наші студенти звернулися до них, їх студенти звернулися до нас, так? Їх хто? Студенти? Ні. От я думаю, що там не будуть сидіти, не знаю, журналісти або інтелігенція, або не знаю хто.
Я просто згадав ці перші телемости, які були ще з Радянського Союзу, Філон Донахів.
Познер, Донахів, да.
Я думаю, що багато людей дізналися з радянського телебачення, що сексу в країні нема. І побачили реакцію з американського боку на цю історію. Ми фактично знаходимося набагато в гіршій ситуації, ніж тоді, під час потепління.
Тобто сексу знов в них нема, так?
Да, Штати, ну, судячи з усього, да.
В Росії.
Штати і СРСР. Але я думаю, що це, принаймні, якщо ми приєднуєтесь до ініціативи, о, вже є ініціатива.
Абсолютно, так. Да. Давай спробуємо, я не проти.
Так можна боротися. Ні, ми туди не поїдемо, ні. Ні, ми будемо від себе, да.
Так, я пішов. Тут якісь провокатори сидять. Я не поїду до Москви вже ніколи. З інших причин, тому що я ворог або там щось зі мною зроблять. Я просто не хочу. Я викреслив це місто, вибачте.
Ні, починав він з Америки. Почнемо з Києва, да.
Так.
Мені здається, що суспільний мовник саме має бути тим інструментом, який би дозволив людям з різних регіонів України зрозуміти цінності один одного, зрозуміти цю відмінність, але зрозуміти багато спільного. І тут про контент питання. Яким чином це можна робити? Які формати, які програми, який контент має бути на суспільному мовнику, але, можливо, і на комерційних також, для того, щоб справді, ну, зшити країну?
Та отож, я подумав, ви так звертаєтесь до суспільного мовника, ніби комерційні канали розривали її на постійно на... Так же не було.
Ну, є питання до деяких каналів, є питання
До людей, до власників, до володарів, я не знаю, <clears throat> але не канали.
до власників і до того, що вони показували протягом багатьох років, і в 2004-му, і під час Майдану.
Окей, якщо можна, я поширю це питання, ну, зроблю його більшим, добре? Ви кажете, що треба зшивати цінності людей, які живуть на Сході і на Заході?
Ну, Діано, це знов контрпродуктивно, бо це робили багато років. Давайте зшивати український з російською мовою. Так вони казали, і на цьому нас трощили постійно. Зараз та ж фігня відбувається, от точно така ж. Я б сказав, що країну треба зшивати не тільки схід з західом, а, наприклад, молоді, літні. Кому тут цікаво, як живуть наші батьки? Ви тільки знущаєтесь, я не ображаюсь, просто кажу, над тим, що УТ-1 – це канал старих. Послухайте, це наші старі. Якщо вони думають про пенсію, це не означає, що до вас вона не дійде. Дуже швидко, повірте. Але ви не цікавитесь ліками і пенсіями, це нібито інша країна. Ви не цікавитесь, як вони живуть. Це не треба зшивати. І таких питань аж отак. Не мовних, не там схід-захід. Цінностних.
Я тут скажу важливу річ, насправді питання надзвичайно важливе і дискусійне. Одна справа налагоджувати контакт з Росією, наприклад. Це потрібно, тому що нікому не потрібна війна. Починати дискусію. А інша справа шукати, як зшивати власну країну. А ради чого зшивати? Якщо задекларовані європейські цінності під назвою там гідність, свобода, верховенство права, чесна праця будуть в цій країні існувати не декларативно, а насправді, то зшивати нічого не треба. Вообще. Якщо насправді ці цінності в країні будуть такими, які би хотіли, чи багато, багато людей, які сидять в цій залі, то нікого не потрібно на Сході в цих цінностях переконувати.
Але є багато людей, які мають дещо інший погляд, скажімо, на те.
А якщо ці люди побачать, що ці цінності реально втілені в життя, хто, перепрошую, в Донецьку буде проти отримання заслуженої зарплати за чесну працю? Хто буде проти того, щоб власники цього краю, як було свого часу, не продовжували красти і сиділи, якщо це доведено по заслугах, не звичайні шахтарі, які в копанках це копають, а ті, хто спонукав їх до цієї праці. Якщо ці цінності насправді,
От як можна не любити цю людину, от скажіть? Він щойно одружився, і він такий ідеаліст, що я просто не знаю. Ну, от, я скажу, хто. Абхазія, 20 років в повному лайні, але їй байдуже. Вона так живе. Отримаємо те ж саме на Донбасі і на Луганській, їм буде байдуже. Розумієш? Навіть якщо Україна заживе класно, вони не підуть.
тоді я не так добре знайомий з абхазами, як ти. От, і тому мені
Може, осетин знаєш краще? Там те саме. Може, ну, не знаю, Молдова, Придністров'я знаєш?
важко дискутувати. Я думаю, що проблема полягала в тому, що там вже запущено, ну, Запущенная болезнь.
А тут?
Смотрите, тут у нас еще вообще <laughs> непонятно що, потому що ніяких цінностей, які б втілилися в життя, насправді. Ще питання про це. І так само в Грузії, перепрошую, да, звичайно, там відбулися певні реформи, але не випадково там відбувалися політичні кризи, в тому числі і криза довіри до президента Саакашвілі. Напевно, щось там було, що викликало ці історії. Натомість в будь-якій європейській країні будь-які дії керівників держави підлягають в першу чергу оцінці з точки зору системи цінностей, з точки зору громадської думки, а вже в другу частину з точки зору закону. Тому якщо в цій країні розпочнуться діяти насправді ці цінності, я думаю, такі питання не будуть актуальними.
Але ви вважаєте, що медіа на це зовсім не впливають? Вони ж частиною є.
Дуже сильно, дуже сильно впливають, дуже сильно впливають, так.
Тому важливо, які цінності вони доносять людям.
Так.
І в який спосіб.
Так.
Я все ж таки не вірю. Бо таке раптове, ну таке ідеальна картинка є, я бачу її так, але вона недосяжна. Ну, я не думаю, що ми будь-якими способами, методами можемо зробити цінностну країну одну цілу. Не буде так. Люди такі, які вони є. От і все. Це не я не кажу, що цього не треба робити. Так ми будемо робити. Просвітницька робота має бути обов'язково. Але гадати про ідеал, ну такого не буде.
Це не просвітницька робота, це робота на рівні філософії, на рівні системних свідомих кроків, системи цінностей, яка має існувати в різних шарах, культурному, політичному і так далі. Це конкретні проекти.
Хоч одну таку програму скажи на плюсах, хоч одну філософську програму.
Що? Я кажу про те, що має відбуватися в суспільстві. І проблема цінностей не постає. Чому зараз в Європі так складно? Тому що проблема з європейськими цінностями, які мають бути реалізовані, а не просто продекларовані, стикнулися з великою ядерною державою.
Сашко, ви знімали кіно про Крим. Які рейтинги були в цього кіно? Так? Я знаю про твій канал більш, ніж ти знаєш. Да. Про татар. Кримських татар. Воно знов-таки комерційний канал не може собі дозволити таке кіно. Вони хотіли б, але вони не можуть. Бо воно провально, а вони живуть за те, що вони заробляють. Це я за 4 роки до вас звернуся і скажу, будь ласка, платіть. Платіть, бо ми вам продовжимо показувати, я не знаю, ту ж саму іншу музику. Ну і книга UA у нас теж буде, і література буде, а в нього це буде все провально. Ви ж не будете там дивитися. Я не знаю чому.
А на Суспільному будуть.
Ні. Думаю, що ні, але платити будуть.
Але ми видаємо книжки, наприклад, книга Сінічкіна з приводу здорової, корисної їжі, ТСН очима журналістів, Майдан очима журналістів, ТСН.
Є такі... О. Та насправді вони стільки роблять корисного, що ви навіть не знаєте. Але
Купуйте наші книжки, да.
тут ось в чому справа. Є такі парадокси невеличкі. В тій же Германії, Німеччини, вони не дивляться весь час суспільне мовлення, але коли доходить до виборів і до важливих моментів життя країни, вони все залишають, всі комерційні канали і переходять туди. Подивляться трохи, а потім знову йдуть на комерційне розважатися. Але платять і чимало, от повірте, 29 євро – це навіть для європейців, ну, багато. То вони от таким чином. І ще одна така парадоксальна річ. Якщо політика запрошують на комерційний німецький канал, рейтинги падають аж бігом, отак, до самого низу. Якщо політик приходить на суспільне, рейтинги отак злітають. Не знаю чому. Вони так німців, може, привчили. Ну і ми привчимо.
Ми багато обговорювали, як боротися з цією російською контрпропагандою. В Європі існує дуже велика кількість ініціатив. Дай Бог, щоб вони були реалізовані з приводу створення потужних мовників європейських. Тому що Ukraine Today – це добре, але якщо будуть створені нарешті європейські мовники, які будуть вести мовлення російською мовою, а про це зараз йдеться.
Сашко, ну нібито Deutsche Welle, ну Голос Америки, ну вони ж так і роблять.
Ні, ні, ну це трошки інакша історія.
І що?
Я кажу про інші бюджети, я кажу про інший штат і про набагато більший обсяг роботи, ніж той, який робиться традиційними каналами.
Прибалти зараз активно над цією темою працюють, наскільки я знаю, так.
Тоді в мене є інший контраргумент.
Угу.
Це має бути контрпропаганда, так? Ну, якщо ми протистоїмо російській пропаганді, то це має бути контрпропаганда.
Я не знаю, я вас запитала.
Окей.
Запитують.
І на мій погляд, потрібно просто розповідати те, що насправді відбувається в Європі.
Правду.
І все.
Так. Те, що я сподіваюся, буде робити Ukraine Today.
Ми так і робимо, що в Україні.
А чому така назва? Як Russia Today, ви нібито відштовхнулися від неї, ні?
Це економія. Ми використовуємо короткий маркетинговий лікоть під час просування вперед. Кажеш Ukraine Today, всі зразу все розуміють.
Лікоть, зрозуміли? <laughs> Тому Ukraine Today. Добре, якщо потрібна буде допомога, то тільки скажи. Я сподіваюся, що ми не будемо постійно, Ukraine Today не буде ганятися за своїм хвостом, так? Щоб постійно, не знаю, опровергати те, що каже Russia Today. Або це буде марно. Просто марна праця постійно.
Ну, я думаю, що це контрпродуктивно, чи ні?
Ну так?
Ну, ми так і не робимо.
Ну от. З такою пропагандою я згоден. Давайте казати правду про Україну. Крапка. І тут, в країні, ми маємо це робити, і ззовні ми маємо це робити. От і все. От і вся пропаганда.